Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже наступної середи, двадцятого листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот дев'яносто першого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок один, двадцять п'ять, двадцять два, вісім, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот двадцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят п'ять, сорок один, сімдесят, сімдесят вісім, одинадцять, сорок три, сім, сорок сім, тридцять п'ять, п'ятдесят один, тридцять вісім, двадцять дев'ять, шістдесят один, тридцять шість, вісім, сімдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, шість, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, два, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, два, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!